Російська Федерація захопить Київ і Львів у дві тисячі двадцять шостому році, якщо зараз США зупинять допомогу Україні. Про це в авторській статті для The Hill пише старший науковий співробітник Американського інституту підприємництва Елейн Маккаскер. Без підтримки США Україна почала б швидше втрачати території, і через брак зброї у Зе Ес У Росія значно просунулася би протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. До двадцять шостого року Україна залишилася би без ефективної Пе Пе О, що дасть змогу Росії проводити безперервні масштабні бомбардування, вважає аналітик. За словами Маккаскера, у разі досягнення своїх цілей Російська Федерація використає захоплені українські ресурси, аби відновити свою армію і до дві тисячі тридцятого року буде готовою атакувати уже інші країни. Ну а тим часом лідер фракції «Європейська солідарність», народний депутат Петро Порошенко відреагував на рішення регламентного комітету Верховної Ради України відсторонити його від пленарних засідань. Він заявив, що не збирається миритися з аморальною поведінкою монобільшості, яка ігнорує проблеми фронту і толерує представників О Пе Зе Же у парламенті. Політик наразі перебуває у Парижі, де домовляється про підтримку України з французькими урядовцями. Якщо в Офісу президента вийде викреслити із політичного життя Порошенка, то наступним будуть мер Києва Віталій Кличко, нинішній посол України в Великобританії Валерій Залужний і всі інші, хто зможуть претендувати на парламентське місця або президентське крісло на майбутніх виборах, заявив народний депутат із фракції «Євросолідарність» Володимир Ар'єв.